Вітаю всіх! Ще одна гра, про яку я хотів би вам розповісти, це Ultra Pixel Survive. Скільки би не виходило за останній час ігор, де вашому персонажу потрібно виживати, мені цей жанр до теперішнього часу не набрид. Також я любитель мультяшної та піксельної графіки, тому такі ігри привертають мою увагу. Дана гра вбирає в собі декілька жанрів: виживач, Tower Defense та RPG. Вам потрібно рубати дерева, добивати камінь, різну руду та полювати на тварин. Вам також потрібно будувати різні майстерні, щоб переробляти руду в зливки, які потрібні для захисних башен, ліхтарей та покращення параметрів персонажа та будівель. Інструменти та зброю вам крафтити не доведеться, але можете їх покращувати. Сокири та кирки прискорять видобуток ресурсів, а зброя дозволить нанести більше втрат. Але крім основних характеристик персонажа, ви можете покращувати майже всі будівлі. У кожної захисної будівлі є атака та міцність, яка втрачається при кожному нанесенні пошкодження монстру. А вже ж, ви можете обійтися без них, але вони вам дуже допоможуть при захисті від набридливих монстрів. Весь геймплей зводиться до того, що днем ви збираєте ресурси та монстри майже не чіпляють вас, крім окремих видів, які з'являються протягом проходження гри. А з наступом ночі звідусіль біжать монстри, які не сказати, що вони дуже сильні, але спочатку, коли у вашого персонажа слабка атака, а ви не встигли назбирати ресурси хоча б на звичайні шипи, ви можете серйозно відлетіти від них. Після їх вбивства падають гривні, які ви можете використовувати для покращення персонажа перед початком нової гри. Кожну ніч, кратно 10, вас атакує спеціальний бос з купою здоров'я та спеціальними атаками. Знищити його зовсім непросто, якщо ви не прокачали атаку. Також не вийде відновити здоров'я в бою та швидко щось приготувати на багатті, бо вас продовжать атакувати звичайні монстри. Ну а після перемоги ви отримуєте купу грошенят. З часом до вас приєдняються воїни, які будуть вас охороняти. Вони безсмертні, але їх базові характеристики дуже слабкі. Зате вони отримують рівень, та з часом вони стають настільки сильними, що з усією шантрапою вони можуть розібратися самі, що дуже допоможе в битвах з наступними босами. Сама мапа невелика та й немає особливої необхідності покидати головну локацію, крім як відвідування шахти у пошуках руди. Ще мені сподобалась ідея з будинком, де є служниця, яка дає різні поради. Особливо сподобалась їй порада. Ти гадав, що зможеш почекати в хаті та врятуватися від монстрів? Як і розумник, час тут не тече. Та якби повідомляє вам, що фраза «я в будиночку» не працює, та вам доведеться йти на вулицю та бити всім пики. Варто згадати про велику купу персонажів, їх тут дійсно багато, кожен має свої сильні та слабкі сторони. Хтось дуже повільно рубає дерева та здобуває ресурси, що вплине на його швидкість відбудування оборони, але має гарні показники атаки, а хтось, навпаки, слабко атакує, але швидко збирає ресурси.
Також кожний персонаж має унікальну зброю та суператаку. Наприклад, базовий персонаж має середні показники у всьому. Він вміє метати бумеранг, який б'є ворогів двічі, та має стандартну атаку мечем. А ось Амазонка носиться з величезним дворучником, яким вона дуже повільно замахується, тим самим дуже знижуючи її можливості при битві з босами та повітряними ворогами. Зате чудово порається з наземними ворогами, а її навик завдає дикі втрати всім ворогам на її шляху. І таких персонажів тут дуже багато. Для їх відкриття потрібні спеціальні кристали у вигляді преміум валюти, яку ви можете отримати зі скрині після кожної пережитої ночі чи після перегляду реклами. Тому всіх персонажів ви зможете отримати без вкладання грошей. Грається в цю гру дуже легко, але є деякі мінуси. Перший мінус – це монотонність геймплею. Після того, як ви прокачали персонажа хоча б до 5 рівня, та зі старту він може нанести хоча б 15-20 урону, то ви перестанете відчувати проблеми з монстрами. Друга проблема доповнює першу. Кожна ніч не змінює кількість монстрів, та їх сила не зростає. Вони будуть атакувати вас з певною періодичністю до появи боса, а нові монстри з новими здібностями з'являються вже після вбивства босів. Тому, як тільки ви збудували оборону, то вам залишається тільки бігти по локації та збирати гривні. Зате битви з босами не такі легкі, вони ігнорують шипи та ви можете легко від них відлетіти. З часом вам може наскучити такий геймплей, але в мене вклалося таке враження, що вам потрібно зосередитися не на вбивстві звичайних монстрів, а на збиранні ресурсів та покращення веж, які зможуть допомогти вам вбити боса. З тим потрібно помітити, що гру розробляв один розробник, який зробив її безкоштовно та дуже доступною в плані можливості отримання всіх персонажей. Крім того, вона працює без інтернету, та ви зможете заліпати в неї навіть під час блекауту. Якщо вам подобається піксельний стиль гри та ігри на кшталт Kingdom Two Crowns, то я рекомендую вам хоча б поглянути на неї. Вона мало займає міста та багато часу вона не візьме. Ну а з вами був Сержик. Підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити нове відео, жмакайте вподобайку, якщо сподобався мій огляд, та залишайте коментарі, що ви думаєте про цю гру. Чим більше вподобайок та підписок, тим більше бажання робити нові відоси. Всім до побачення!